Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде присвячене моїм новим знахідкам на просторах українського інтернету. На барахолці мені не вдавалося побувати вже більше 2 місяців, тому єдина ціль, де я можу поохотитись, це простори інтернету. І от, мені вдалося після новорічних свят досить велику кількість часу провести на сайтах, деяких сайтах, і не безрезультативно, як ви бачите. Оці всі 5 предметів, які я придбала, мені дуже сподобалися. І вони належать 4 українським фарфоровим підприємствам, вироби 4 українським фарфоровим підприємствам і один виріб, це, відразу відкрию тайну, це виріб, який належить Рижському фарфоровому заводу. Вироби від кінця 40-х років і до виробів, які були виготовлені уже на фарфоровому підприємстві Незалежної України. І так, розпочну я свій огляд, починаючи з найбільш старішого виробу, а саме це ось цей такий красунчик, соусник. Я думаю, по формі ви вже зрозуміли, якому підприємству фарфоровому він належить, тому що це була візитівка Коростенського фарфорового заводу. Такі соусники випускалися дуже і дуже багато, і як одиничні предмети, і входили в склад столових сервізів. Ви подивіться, яка стара дореволюційна форма. Все гарне. І форма, і оздоблення у вигляді декольки, таких дрібних поодиночних квіточок у вигляді, бачите, дрібненький, нагадує ситцевий такий малюнок. Такі чудові ручки. Єдине, що в ньому мені не подобається, це дуже сірий черепок. Прямо в очі кидається. Оця сирість ще не відпрацьована була належним чином рецептура. Звернемо увагу на клеймо. Клеймо, ой, щас, хвилиночку. Клеймо ось таке. Бачимо. Коростень, другий сорт у вигляді сонечка. Таке клеймо, це було перше клеймо після відновлення даного фарфорового підприємства, після розрухи, отриманої в Другій світовій війні. Зразу ж почались в середині 40-х років ставитися отакі клейма.
Так, це перший виріб. Другий виріб – це виріб ось такий чудовий молочник, можна назвати. А можна і кувшинчик, тому що він досить такий величенький. Ви погляньте, яка краса. Це рідкість в плані того, що він мені попався з накривкою. Дуже часто такого роду кувшинчики, молочники зустрічаються без оцієї кришечки. От в такому вигляді. Бачите, мені ж дістався він в досить гарному стані, з кришечкою, але ми зараз з вами порозгадуємо ребус на цьому чудовому фарфоровому виробі. І так, дуже красиве оздоблення. Це підглазурний розпис такою кобальтовою фарбою. Багато оздоблення йде позолотою. Дуже тонкий фарфор. Я зараз вам покажу, ви впевнитесь, незалежно від того, що виріб досить таки величенький, однак зверніть увагу, як світяться і дно, і бачите, і боковинки, все просвічується. Дуже легенький виріб, якість фарфору надзвичайно гарна. Ви можете навіть зрозуміти по цьому такому дзвону мелодійному, коли знімаєш і ставиш на місце кришечку. Тільки речі високої якості фарфору можуть іздавати такий звук. Досить цікава форма. Я не знаю, як вона називається, але тепер ми перейдемо з вами до ребусу. Так, це буде стосуватися клейма. Дивіться, ось тут має місце ось таке клеймо. Бачите, полонне, третій сорт, 10-та група складності. І таке клеймо ставилося на виробах даного підприємства, починаючи, ось у мене є книжка, починаючи, зверніть увагу, з початку 50-х до середини 50-х років. Ось це клеймо. Бачите. Ну, натомість, якщо ви звернули увагу, на даному виробі стоїть ще ціна 4,30. А ціна ставилася, наскільки мені відомо, починаючи уже після реформи 61-го року. Шановні мої підписники та гості мого каналу, скажіть, будь ласка, що не так з ціною, з клеймом на даному фарфоровому виробі. Тому я хочу звернутися до вас і запитати, якби не стояла ціна, у мене б не було би сумнівів, що це дійсно відповідає періоду, клеймо відповідає періоду початку і до кінця, прошу пробачення, початку і до середини 50-х років. А ціна, яка стоїть, мене збила з пантелику. І от я не можу цю загадку розгадати. Отакий другий предмет мені попався в мою колекцію. Третій предмет чудовий, який мені попався трошки з запізненням, оцей красивий, прекрасивий чайничок з написом «З Новим роком». Форма досить таки цікава. Бачите, воно нагадує стару форму, яка застосовувалася в сервізах. Я думаю, також ви здогадалися по оздобленню, якому підприємству воно належить. А цей виріб належить Довбишському фарфоровому заводу. Ось стоїть таке стареньке клеймо. Бачимо Довбиш, другий сорт, 9 група складності і ціна 12,85. Цей чайничок входив в склад чайного сервізу. До речі, у мене це перший предмет із чайного сервізу, але у мене є майже в повному складі кофейний сервіз, кавовий сервіз даного підприємства, точно з таким оздобленням у вигляді декольки такої чудової, пречудової золотої декольки з підрисовкою голубеньким, оце вручну цими цяточками. І ви знаєте, чайник так, якщо візьмеш в руку, він, я б не сказала, що він легкий. Однак, дивіться, він досить таки непогано світиться. Бачите? Дивіться, і стінки, і дно просвічується. Це говорить про те, що була висока якість фарфорової маси періоду того 60-х років. Таке клеймо стало з кінця 50-х і 60-х років, але в зв'язку з тим, що це є ціна, як ми вже звернули увагу, коштував цей сервіз 12 карбованців 85 копійок, тому я з впевненістю можу сказати, що це вже після реформений виріб в 60-му році виготовлений. Слідуючий предмет, який я вам хочу показати, це ось така чудова чашечка. Вона в мене сирітка. Не знаю, Чи був сервіз з таким оздобленням. Однак, на мою думку, це все ж таки поодинокий предмет, який випускався. По формі ж, знову ж таки, ви могли зрозуміти про те, що це виріб належить Рижському фарфоровому заводі. Саме така форма чашок, таке приплюснуте, була характерна для виробів даного підприємства. Чудова деколь у вигляді такої ромашки, який розділяє поодинокі картинки золотою такою повздовжньою стрічкою. Красива ручка така у вигляді трикутничка. І звернемо увагу на клеймо. Ми бачимо, що це клеймо Рижського фарфорового заводу. Ось таке. І на ньому стоїть ціна 2 рублі 0,5 копійок. Тому у мене і склалось враження про те, що це виріб одинокий. Можливо, єдине, що до нього йшло блюдце, однак у мене його немає. Дуже мені подобається ця чашечка. І хочу сказати, що черепок чудовий на п'ятірку, тому що біла-прибіла маса фарфорова притаманна даному виробу. І навіть при тому, при всьому, воно трошки світиться, чуть-чуть світиться. Так, і завершувати даний огляд я буду уже виробом Незалежної України, оцією чашечкою гігантом. Я думаю, що по формі ви зрозуміли також, що вона належить нашому знаменитому Київському експериментальному художньому заводу, тому що саме така форма чашок була притаманна даному підприємству. І по оздобленні можна зробити висновок, навіть не дивлячись на клеймо, про те, що це виріб після розпаду Радянського Союзу був виготовлений, тому що йде повна відсутність позолоти, оця фарба, яку я її називаю піструшка, яка мені дуже-дуже не подобається. Але оздоблення цієї великої кружки, хоча мені зробили зауваження, кружка, що це таке? Я не знаю, можливо, я неправильно вимовляю українською мовою назви оцього предмета. Поправте й допоможіть мені, я буду знати і виправлюся в своїх оглядах, не називаючи цей виріб кружкою, можливо, чашкою великою. Але вернемося до огляду оцієї чудової кружки гіганту.
Подивіться, деколька дуже красива, сюжетна і виготовлена вона в стилі українських Карпат. Зверніть увагу, тут є все: і гори, і ліс, і карпатська гражда, і копички сіна, і скирти, і звірі. Все-все-все, що можна тільки побачити, перебуваючи в наших українських Карпатах. Кружка в гарному стані. Маємо отаке клеймо. Перший сорт, і, як ми бачимо, жодного натяку на ціну. Отакі вироби чудові мені вдалося придбати в свою колекцію. Я думаю, що вони не можуть не подобатися, тому чекаю від вас коментарів, вподобайок, якщо вам сподобалось, і, звичайно ж, підписки. Підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже і дуже приємно, тому що коли я заходжу на свій канал і бачу, що підписники мої ростуть, а я дякую всім тим новим моїм друзям, підписникам за те, що вони підписалися на мій канал, що їм подобається, значить, все те, що я показую в своїх відео. А на сьогодні все. Всім щастя, миру і добра, і до зустрічі на моєму каналі.